Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про головні події дня. Спочатку коротко. Не можемо воювати. Чому Україна не захищає себе? Декларативна незалежність. На півострові триває військова агресія. За мир у Криму міжнародна спільнота закликає Москву до переговорів та скасовує для Києва імпортні мита. Віктор Янукович знову говорить. Чергову прес-конференцію екс-глава держави зібрав, як і раніше, у Росії, в Ростові-на-Дону. Янукович був небагатослівним, на запитання журналістів відповідати не схотів і обмежився 10-хвилинним виступом. Про які темні сили розповідав Янукович і на кого збирається позиватись у Верховний суд Сполучених Штатів, розкаже Ірина Любич.
Я жив. Хотя не могу сказать, что чувствую себя хорошо, потому что не могу без глубочайшей страшной тревоги видеть то, что происходит в Украине.
Живіший за усіх живих Віктор Янукович переконаний, в Україні відбуваються страшні речі. Немов у голлівудському блокбастері вулицями країни розгулюють банди ультранаціоналістів і неофашистів, грабують, трощать і знущаються над людьми. А керують цим страхіттям не хто-небудь, а темні сили Заходу, запевняє екс-президент.
Они хотят поставить армию под знамя Бандеры и развязать гражданскую войну. Они хотят включить вооруженные силы боевиков националистических организаций, дать им в руки оружие. Я хочу спросить и у покровителей этих темных сил на Западе. Вы ослепли? Вы потеряли память? Вы забыли, что такое фашизм?
Навести лад Україні готовий сам Віктор Янукович, переконує й досі головнокомандувач українського війська.
Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим. Я не прекращал своих полномочий досрочно.
А от хтось знаходиться поза законом, то це нинішня влада, запевняє Віктор Янукович. І наголошує, про вибори, які призначені на 25 травня, й мови бути не може.
Выборы президента, которые объявлены на 25 мая, захватившие в результате неконституционного переворота власть кликой, абсолютно нелегитимны и незаконны. Любые органы Власти, которые будут сформированы в результате этих незаконных выборов, также нелегитимны и незаконны.
А цій так званій незаконній владі США хочуть ще й мільярд доларів виділити, обурюється Янукович і демонструє неабиякі знання американського законодавства.
Насколько мне известно, законодательство США, статья 84.22 раздела 22 свода законов США запрещает предоставлять финансовую помощь правительству любого государства незаконно избранный президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота или другого незаконного решения.
Відтак Віктор Янукович має намір звернутися до всіх вищих інстанцій Америки, Конгресу і Верховного суду. Вимагатиме від них дати правову оцінку діям американського уряду. Наостанок Янукович попередив США про свої серйозні наміри, завершив монолог і попрощався, не відповівши на жодні запитання журналістів.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Спасибо за внимание.
Ірина Любич, новини, телеканал «Бізнес».
Згаданий екс-президентом закон уже встигли дослідити фахівці. Переконують, у названому розділі йдеться про розширену співпрацю з Пакистаном, і він аж ніяк не стосується України. А от на що Віктор Янукович точно впливає, це на російський фондовий ринок. Під кінець торгівельного дня індекси московської біржі та РТС упали на 2,3%. Усі меседжі Віктора Януковича розроблені в Кремлі. Про це сказав заступник директора центру імені Разумкова Валерій Чалий. Каже, зробили це, аби переконати російське населення у необхідності військової операції в Криму. Також експерт зазначив, Віктор Янукович першим порушив угоду від 21 лютого із тодішньою опозицією. Тому Росія не має морального права апелювати до цього документа.
Перший момент. Цю угоду Віктор Янукович порушив. Порушив брутально, не підписавши зміни до Конституції, як це передбачалось в той термін, який передбачався. Саме він є порушником угоди 21 числа. Тим більше, що в цій угоді, можливо, це мало хто знає, були враховані всі побажання Росії.
Новий сплеск законодавчої активності в Криму. Парламент автономії прийняв декларацію на підтримку незалежності регіону від України. За проголосували 78 депутатів. Після референдуму Крим звернеться до Росії з пропозицією про входження до її складу. А потому Володимир Путін запросив до Кремля колишнього голову Меджлісу Мустафу Джемільова. Про це журналістам сказав сам Джемільов. Очікує, Росія спробує схилити кримських татар на свій бік. У свою чергу депутати півострова вирішили задобрити татар посадами. Обіцяють віддати їм п'яту частину місць у виконавчій владі та надати мові статус офіційної. Водночас глава Меджлісу, як і раніше, категоричний.
Этот сигнал, он не является предметом каких-либо соглашений.
Наша позиция по вопросу о референдуме остается категорически конкретно сформулированной. Мы против проведения референдума, мы бойкотируем референдум.
Кількість російських військових у Криму стрімко збільшується. За найскромнішими підрахунками МЗС України на півострові нині 19 тисяч вояків із сусідньої держави. Відповідно, збільшується і кількість військової техніки на теренах Автономної Республіки. Про те, як вони задіяні у Криму, знає Анастасія Сєєва.
Захоплення військових частин у Криму триває. 7 вантажівок з російськими солдатами заблокували радіолокаційну роту на мисі Тарханкут. Напередодні ввечері сотня росіян вдерлися на територію української військової частини. Поки командир роти вів перемовини із нападниками, українські вояки відступили до казарми та забарикадувалися.
Осталось около 30 человек на охране, так называемые. Да, патрулируют человек 10-15. Это россияне, в смысле. Чего они хотят, вкратце, они просто охраняют. Ждут 16 числа.
Так звана народна самооборона Криму, яку називають бойовиками Аксьонова, захопила будівлю Кримської дирекції залізничних перевезень у Сімферополі. Нападники забажали не лише контролювати територію, а й замінити начальника відомства. Мовляв, нову кандидатуру вже офіційно призначив самопроголошений голова Ради міністрів півострова Сергій Аксьонов. Перемовини між сторонами досі тривають.
Сьогодні близько 9:30 в адмінбудівлю Кримської дирекції залізничних перевезень увійшло півсотні людей неозброєних у камуфляжній формі з нашивками «Народна самооборона». Серед цих людей були також представники Ради міністрів Автономної Республіки Крим, зокрема депутат Верховної Ради Криму Андрій Каракулькін. Ці люди зайняли місце біля дверей кабінетів, виробничих приміщень, а також біля посту охорони.
Рух російської військової техніки Кримом не припиняється. У вівторок чергова колона попрямувала від міста Саки в напрямку Чорноморського. В її складі вантажні машини і транспортні засоби тилового призначення. Військову техніку підтягнули й до Новоозерного, де знаходяться російські війська, що блокують південну військово-морську базу на озері Донузлав.
Значит, мне только что из Черноморского сообщили, что на территорию ракетно-технической базы, которая накануне была захвачена российскими военнослужащими, въехало 44 единицы военной техники. В ее составе грузовые автомобили с личным составом на борту, дизель-генераторы, санитарные автомобили и иной транспорт назначения.
Російські військові перекинули до Перекопу 22 артустановки. Тим часом до Джанкоя прибуло 60 одиниць військової техніки, зокрема система залпового вогню «Град». На аеродроми Чорноморського флоту Російської Федерації не припиняють прибувати російські вертольоти Мі-8 та Мі-24. Всі польоти над Кримом здійснюють військові льотчики, що нещодавно прибули з Росії.
Між тим авіаперевізники скасовують рейси до Сімферополя. Поки що це зробили Turkish Airlines і Міжнародні авіалінії України. Пояснюють це подіями у Криму. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
24 російських військових КАМАЗи та 3 БТРи прорвалися до Криму через пункт пропуску Крим-Кавказ. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. За даними відомства, наразі залишаються захопленими 4 військові частини, ще 37 заблоковані. У МЗС кажуть, російська сторона порушила низку міжнародних домовленостей. Відтак вручили російському послу ноту щодо цього.
Зобов'язань щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності.
Російські війська мають покинути територію Криму, йдеться у заяві.
15 березня розпочне роботу місія комісією. З початку загострення ситуації в Автономній Республіці Крим російськими військовими заблоковано та виведено з ладу 40 з 56 об'єктів Держприкордонслужби, захоплено 20 об'єктів та заблоковано 46 об'єктів державної інфраструктури.
Збройні сили не мають юридичного права на військові дії в Криму. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тенюх. За його словами, де юре відкритої агресії немає, адже керівництво Росії не визнає присутності своїх військ на півострові. До того ж, не оголошений правовий режим воєнного стану. Без нього, каже Ігор Тенюх, застосування військ є незаконним та тягне за собою кримінальну відповідальність тих, хто віддає наказ і хто його виконує.
Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення.
Між тим, у Росії почалися наймасштабніші за останні 20 років навчання повітряно-десантних військ. Задіяно 3,5 тисячі військовослужбовців. Керує ними командувач генерал-полковник Володимир Шаманов. Під час проведення операції залучать 36 машин військово-транспортної та армійської авіації. Про місця її проведення командування з'єднань поки не знає. Наприкінці лютого позапланові навчання пройшли у Західному і у Центральному військовому округах. Європейська комісія до 1 листопада знижує мита на український експорт до країн ЄС. Таке рішення ухвалили у Страсбурзі на засіданні Єврокомісії. Тепер його мають затвердити Рада ЄС та Європейський парламент. Водночас Старий світ востаннє попереджає Кремль. Якщо Росія не припинить втручатись у внутрішні справи нашої держави, їй буде непереливки. Готується жорсткий пакет санкцій. Між тим, європолітики наголошують, поки є час, варто спробувати вирішити проблему мирним шляхом. Детальніше про реакцію міжнародної спільноти на суперечки Москви та Києва розповість Яна Лук'янець.
Непохитні Євросоюз і далі наполягає, Росія мусить повернути свої війська у місця дислокації. Інакше призупинення перемовин щодо пом'якшення візового режиму будуть квіточками. Далі ягідки. Низці російських чиновників заборонять в'їзд на територію ЄС, а їхні активи заморозять.
Ми маємо не так багато часу, тому готуємося до подальших жорсткіших заходів. Йдеться про санкції, які можуть бути ухвалені на найближчій зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Ми не бажаємо конфронтації з Росією, однак якщо протягом тижня ситуація не зміниться, іншого виходу немає.
Akceptuję tego typu rozwiązań, które de facto oznaczają dezintegrację terytorialną Ukrainy, nieposzanowanie suwerenności, zmianę de facto granic bez zgody najbardziej zainteresowanego podmiotu, jakim jest Ukraina.
Міжнародне співтовариство не може сприймати ані аргументів, ані рішень, які де-факто означають спробу поділу України на очах усього світу. Йдеться про санкції щодо Росії у зв'язку з подіями в Криму, які фактично узгоджені. Їхнє впровадження можливо з понеділка.
Захід квапить у Росію, бо на носі кримський референдум, призначений на 16 березня. А він нелегітимний, наголошують у Міністерстві закордонних справ Франції.
Vote est illégal et l'annexion de la Crimée serait
Голосування незаконне, як незаконна і анексія Криму до Росії. Потрібно негайно вжити заходів, інакше Україна приречена на соціальну дестабілізацію, тоді як мир в цій державі вигідний як Євросоюзу, так і Росії.
acceptée chose illégale, tant très lourde, la déstabilisation de l'Ukraine. L'Ukraine.
Між тим Україна попросила військових експертів ОБСЄ продовжити їхній термін перебування в державі. Раніше інспектори вже тричі намагалися потрапити на півострів, але їх не пустили озброєні невідомі.
Ми знову намагатимемося потрапити до Криму. Мета – отримати незаперечні докази військової діяльності Росії на території автономії. Крім цього, завітаємо до сходу України та зберемо інформацію про настрої, що там панують.
Якщо Захід Україні йде на зустріч, то з Росією не все так просто. Пропозицію США почати діалог з Києвом Кремль почув. Утім, спочатку вимагає дослухатися до своєї позиції щодо Криму. Прямої відповіді Америка не дала.
Я вас просил в соответствии с запросом американской стороны пригласить к нам госсекретаря господина Келли, который хотел приехать в Россию для продолжения этих консультаций.
Он предварительно согласился, но в субботу мне перезвонил, сказал, что он пока хотел бы эту поездку отложить, как он выразился.
Задуматися Штати змусило майбутнє голосування в Держдумі. Тамтешні депутати мають намір 21 березня розглянути законопроект щодо входження нових територій до складу федерації. Автори документа не приховують. Ініціатива розрахована саме на Крим. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».
Європейський Союз знижує мита на імпорт українських товарів до 1 листопада. Зокрема, європейці скасують тарифи на майже всі промислові групи. Понад 80% імпорту агропродукції з України отримують преференції. Для інших продуктів, наприклад, крупи і м'яса, встановлюють безмитні тарифні квоти. Через це, обіцяє президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, Україна зможе заощаджувати близько півмільярда євро на рік. З них 400 мільйонів припадатиме на агросектор. А угоду про зону вільної торгівлі, каже політик, підпишуть згодом, після президентських виборів та формування нового уряду. Утім, не пізніше листопада.
Економічна допомога – це важлива частина, але лише частина наших зусиль щодо підтримки України в сьогоднішніх складних умовах. Дозвольте нагадати, що пріоритетом для Європи є підписання політичної частини угоди про асоціацію з Україною до 25 травня, тобто до виборів.
Депутати до роботи. Верховна Рада знову зібралась. Під гучні вигуки мітингувальників під стінами парламенту законотворці обговорювали ситуацію в Криму. До чого сьогодні змогли домовитись народні обранці, розкаже Анастасія Іванцова.
Із запізненням на годину народні обранці розпочали ранкове засідання у вівторок. Пояснюють, проводили погоджувальну раду. Опісля одразу взялися за кримське питання. Понад 2,5 сотнями голосів депутати проголосували постанову, що вимагає від парламенту Криму переглянути рішення про проведення референдуму 16 березня. А урядовці, що прийшли до парламенту, ще раз наголосили – таке волевиявлення суперечить Конституції України.
Жодного легітимного референдуму в Криму не буде проведено. І будь-які так звані рішення так званого референдуму не мають жодної юридичної сили.
Згодом виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявив, в Україні буде створена Національна гвардія. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради безпеки та оборони. На допомогу новому угрупуванню Міноборони готове надати навіть свої бази та викладачів для підготовки. А от коштів на своє уже сформоване військо України не вистачає, тож їх проситимуть у олігархів.
Ресурси, гроші, гроші і ще раз гроші. І я звертаюся до всіх наших багатих і шанованих людей. Якщо їхня національна гідність і їхні національні почуття відкриті, вони можуть ці гроші віддати для Збройних сил.
Деякі багаті та шановні поділитися грошима уже пообіцяли. Наприклад, представники депутатської групи «Суверенна Європейська Україна» Володимир Литвин, Степан Івахів, Ярослав Москаленко, Іван Фурсів, Ігор Єремєєв, Сергій Мартиняк та Сергій Лабазюк допоможуть вітчизняним збройним силам аж на 16 мільйонів гривень. Звернулися депутати і до гарантів територіальної цілісності України за Будапештською угодою. Знову. Втім, цього разу народні обранці уже не просять, а вимагають від Сполучених Штатів та Британії рішучих дій.
Україна має дуже жорстко заявити про свою позицію стосовно можливості повернення собі ядерного статусу. Якщо держави-гаранти, зокрема Сполучені Штати Америки та Великобританія, не гарантують нам територіальної цілісності, як те передбачено Будапештським меморандумом, ми маємо повне право заявити про своє право на відновлення цього статусу.
Із США вирішили поговорити і віч-навіч. Прем'єр Арсеній Яценюк повідомляє, відбуває до Штатів, аби обговорити з президентом Бараком Обамою кримське питання. Втім, з таким рішенням очільника уряду згодні не всі депутати.
Я не вважаю, що питання Криму вирішується в Вашингтоні. Я вважаю, що питання Криму вирішується в Криму шляхом політичного діалогу уряду України, парламенту і парламенту Криму. А також питання це потрібно вирішувати в Москві, сідаючи за широкий стіл.
Велелюдно було і під стінами парламенту. Там зібрався комітет з визволення політичних в'язнів. Батьки бранців та активісти вимагали звільнити їх з-за ґратів. Відповідну комісію у Верховній Раді створили ще минулого тижня, а рішення ухвалили у вівторок по обіді.
Немає іншого шляху нам через рішення Верховної Ради зараз визволити цих людей. Ніяка Європа, ніякий Печерський і Шевченківський суд того не зробив за останні 3,5 роки.
Прийшли до стін парламенту і представники народів Кавказу. Заявили, хоч деякі з них і не мають українських паспортів, хочуть в разі потреби мобілізуватися разом з українцями, аби захищати країну, що уже стала рідною. Інша вимога, що звучала з-під стін Верховної Ради – проголосувати закон про імпічмент президента до виборів 25 травня, аби прецеденти не повторювалися. Анастасія Іванцова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».
Ані мітингів, ані нових захоплень у регіонах України ситуація частково стабілізувалась. Між тим, за колишніх очільників Харківщини Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса взялася Генпрокуратура. Детальніше про новини із областей України Юлія Боярськова.
Колишнього голову Харківської обласної держадміністрації Михайла Добкіна затримали. Генеральна прокуратура порушила проти нього кримінальну справу за статтею 110 Кримінального кодексу, а це посягання на територіальну цілісність України.
Кримінальне провадження було внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань 27 лютого за фактом публічних закликів, що пролунали 12 лютого 2014 року у Харкові під час круглого столу «Соціально-економічні й політичні процеси в посткризовій Україні». Йдеться про заклики з боку колишнього губернатора Харківщини Михайла Добкіна щодо вчинення дій, спрямованих на децентралізацію влади в Україні шляхом федералізації та створення Новоросійського Союзу.
За колишнього губернатора Харківщини вже вступився мільярдер Рінат Ахметов.
Я звертаюся до нової влади. Сьогодні дуже складна політична і психологічна ситуація на південному сході країни. І коли влада бере під варту одного з лідерів Сходу, це не заспокоює, а ще більше розпалює ситуацію в регіоні. Винен чи не винен Михайло Добкін повинен визначити незалежний суд після всебічного слідства. А поки йде слідство, політик має залишатися на волі. За ним стоять сотні тисяч людей. Я готовий внести будь-яку потрібну заставу для цього і особисто поручитися за Михайла Добкіна.
Сам Михайло Добкін переконує, справа проти нього провокація, покликана не допустити його до участі у президентських перегонах.
Все обвинения меня в сепаратизме, в попытках насильственного захвата власти или изменения государственных границ Украины, все это абсолютно инсинуации, все это политика и не что иное, как попытка таким хитрым техническим способом помешать мне зарегистрировать документы на президентскую кампанию.
Є питання у Служби безпеки й до мера Харкова Геннадія Кернеса. Його викликали повісткою для допиту. Між тим СБУ затримала депутата Луганської облради, голову організації «Молода гвардія» Арсена Клінчаєва. За даними відомства, він планував разом із групою у 500 бойовиків захопити в Луганську місцеве управління Держказначейства, МВС і СБУ.
Саме ця організація досить радикально, а головне незаконно діяла, порушувала закон, загрожувала безпеці луганчан. Ця людина доставлена зараз в Київ. Його прізвище пан Клінчаєв. За рішенням суду буде обрана міра запобіжного заходу.
У Донецьку невідомі близько 12-ї ночі розгромили намети комуністичної партії під пам'ятником Леніну. Активісти напередодні збирали гроші на проведення референдуму щодо входження Донецької області до складу Росії. Постраждалих немає. Чи зникли зібрані кошти, наразі з'ясовують. Тим часом невідома й доля самого референдуму на Донбасі. Мер Донецька Олександр Лук'янченко повідомив, на останній сесії міськради депутати все ж таки ухвалили рішення про проведення волевиявлення. Документ направили до обласної ради. Втім, голова ОДА Сергій Тарута переконує, для цього немає потрібних законів.
Если проводить референдум, проводить референдум нужно в рамках всей Украины. С точки зрения вот той риторики, которая есть, да, она звучит. Но когда ты разговариваешь со всеми активами вот городов, там этой риторики абсолютно нету. Это там риторика площади, но не риторика всего Донбасса. Поэтому мы здесь можем, скажем так, сделать такой вот референдум а-ля опрос социологический.
Водночас підстав для такої ескалації на Донеччині, як у Криму, Сергій Тарута не бачить.
Абсолютно уверен в том, что Донбасс монолитен в своем желании сохранить, это не мое мнение, а мнение вот большинства жителей Донбасса, целостность. И мы, как власть, сделаем все возможное и невозможное, чтобы вот эта проблема была быстро решена с точки зрения того, что сценарий этот в нашем регионе абсолютно не имеет перспективы.
Тим часом на кордоні з Кримом у селищі Чонгар на Херсонщині поранили автомайданівця. За словами учасників автопробігу, озброєні люди, які раніше влаштували тут блокпост, спочатку стріляли по ногах, потім впритул з травматичної зброї. Поранений мешканець Запоріжжя. Колона з двох десятків авто прямувала до Криму, відвести українським військовим на півострові листи підтримки, продукти й теплі речі. Юлія Берськова, новини, телеканал «Бізнес».
І надвечір з'явилася інформація про те, що Михайла Добкіна відпустили під частковий домашній арешт. Про це повідомив сам екс-губернатор Харківщини. Мовляв, йому заборонено виходити на вулицю між 14 годиною дня і 9 ранку. Таке рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва. Добкін уже заявив, це рішення оскаржуватиме. СБУ виявила російського розвідника-провокатора. Як повідомили у Службі безпеки, громадянина Росії затримали у ніч на 11 березня у Донецьку. Це 37-річний уродженець Криму, який працює на російські спецслужби і має досвід у гарячих точках, зокрема у Дагестані та в Осетії. СБУ стежила за ним 15 днів і встановила, затриманий мав на меті створити озброєну диверсійно-підривну групу, яка б захоплювала стратегічні будівлі органів місцевого самоврядування. У нього під час обшуку знайшли компоненти для вибухівки.
Службою безпеки наразі перевіряється інформація про підготовку іноземцем вибухів в громадських місцях з масовим перебуванням людей. Відомо, що в східних областях України цей іноземний диверсант організовував підпільні осередки для провокування антидержавних настроїв серед населення.
Посівна у Криму під загрозою зриву. Там дефіцит пального для сільськогосподарських потреб. Про це повідомив міністр агрополітики і продовольства Ігор Швайка. Каже, наразі міністерство веде переговори із паливними трейдерами, аби ті поставили до Криму пальне своїми каналами. Загалом в Україну, як повідомляють у відомстві, цьогоріч дефіцит коштів на проведення посівної кампанії та підготовки до жнив становить 8 мільярдів гривень. Допомогти шукатимуть у державних фінансових інституцій та у комерційних банків.
Є певний дефіцит коштів. На завтра запланована зустріч з представниками Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Національного банку та державних і комерційних банків щодо покриття того дефіциту платежів, які існують для фінансування посівної і підготовки, власне, до жнив. Загальна ціна, яка у нас існує, станом на вчорашній день ми проговорили це питання, нам необхідно залучити близько 8 мільярдів гривень.
Комуналку поки не підвищуватимуть. Рішення уряду щодо приведення тарифів на житлово-комунальні послуги до економічно обґрунтованого рівня досі немає. Про це розповів віце-прем'єр-міністр з регіональної політики Володимир Гройсман. Причина – відсутність механізмів компенсації для малозабезпечених родин.
Сьогодні опрацьовується в тому числі і тарифна політика в державі, але саме головне хотів би зазначити. Моя позиція, я думаю, що буде позиція уряду абсолютно консолідована. Питання сьогодні не в підвищенні тарифів, а питання сьогодні в спроможності людей оплатити ці тарифи. Тобто однозначно має бути побудована якісна модель соціальних компенсаторів, і ми над нею вже працюємо.
Міністерство соціальної політики вчасно виплачує усі пенсії, соціальні виплати. У цьому запевняє міністр Людмила Денисова. Каже, станом на 11 березня вже перерахували майже 70% від загальної суми за місяць. Це 2 мільярди 370 мільйонів гривень. Урядовець також зазначила, Мінсоцполітики не планує скорочувати виплати населенню, натомість економитимуть на собі.
На сегодняшний день принято постановление Кабинета министров Украины для того, чтобы уменьшить процент тех социальных взносов, которые поступают в социальные страховые фонды, на содержание аппарата, обслуживающего эти фонды.
Українська столиця отримала нового голову. Ним став депутат від партії «Батьківщина» Володимир Бондаренко. Новий очільник уже заявив, Київ має повернутись до інституту районних рад, що був скасований колишнім президентом Віктором Януковичем. Реформування самоврядування зачепить всю Україну. На місцях мають відновити функціонування виконавчі комітети місцевих рад.
Та система, яка існувала до цього часу, є неефективною. Тому всі органи самоврядування, в тому числі в Києві, в країні, очевидно, повинні перейти на систему створення виконавчих влад, тобто виконавчих виконкомів районних рад, виконкомів обласних рад, виконкомів міських рад. Але в місті Києві та в Севастополі повинні залишатися державні адміністрації.
Третє золото в колекцію. Український параолімпієць Віталій Лук'яненко виборов нагороду найвищого гатунку у змаганнях з біатлону на дистанції 12,5 кілометрів. Для українців це вже третє золото і друге для Лук'яненка з моменту відкриття ігор у п'ятницю. Тепер в активі збірної 11 медалей, що виводить її на третє місце у загальному заліку. Випереджають нас лише Німеччина та господарі змагання – росіяни. І поки що на цьому все. Нагадую, що завжди більше новин можете знайти на нашому сайті в інтернет. Не забувайте також заходити і на наші сторінки у соціальних мережах. Будьте з нами і до зустрічі.